Перестрілка серед білого дня в центрі столиці. Невідомі на двох авто намагалися вбити людину. Інцидент трапився на вулиці Городецького неподалік адміністрації президента. Нападники хотіли втекти з місця злочину та були затримані міліцією. У самому епіцентрі подій опинилася камера каналу два плюс два. Тож далі ексклюзивне відео спецоперації від Аліни Суюндукової.
Перші постріли на вулиці Городецького пролунали о пів на другу дня. Зловмисники напали на невідомого. Стрілянина почалася саме тут. За словами очевидців, потерпілий йшов вулицю Городецького, коли в нього почали стріляти. Чоловік отримав поранення в ногу. Наступні постріли прозвучали вже навздогін утікачам, і на затримання кинулися правоохоронці. Виявилося, що злочинці їхали на автомобілі з різними номерами. Нападники були на двох автомобілях. Один з них майже відразу затримали правоохоронці, інший аж біля Бессарабського ринку. Друга автівка змогла прорватися, перетнула подвійну суцільну на Хрещатику та помчала в бік Бессарабки. Доїхавши до бульвару Шевченка, бандити вилетіли на зустрічку і зачепили одну з машин. Ось це другий автомобіль, на якому нападники тікали з місця злочину. При затриманні машина виїхала на зустрічну смугу та збила одного з правоохоронців. Наразі він в лікарні. Автівка втікачів лише дивом не покалічила пані Ганну.
Я отак е, е, сиділа, отак, отак. Оце все наїхав, оце все зніс. Якби я там сиділа далі або стояла, вбив би.
Паркувальник Сергій бачив, як затримували водія.
И перекрывали дорогу, и пытались выск- вытащить его, и открыть дверь. Э, Он все равно двигался по встречке. Когда остановился, они открыли дверь, повалили его на землю, а одели наручники, и все, и увели в машину.
Виявилося, злочинців вели правоохоронці і готувалися затримати. Це підтверджує ще один паркувальник, який працює на вулиці, що стала епіцентром перестрілки. За його словами, спецпідрозділ чергував тут за годину до початку подій.
Я до нього підійшов, попросив, говорю, якщо можете, від'їдьте, тому що ви займаєте три місця. Вони кажуть, ми не можемо від'їхати, тому що ну, не можемо від'їхати, нам тут треба стояти. Я пішов назад паркувати машини туди вниз. Дивлюсь, почав виїжджати транспортер, я бігом за ним. Получається, двадцять гривень мені <clears throat> остався должен, я бігом за цим транспортером, він переїжджає на ту сторону і щемить цю машину, тобто цю Toyota Avalon.
Згодом на місці перестрілки з'явився радник міністра внутрішніх справ. Він розповів, у центрі столиці відбулася спецоперація.
Сегодня на улице Городецкого была бандитская разборка. Работники милиции обезвредили троих человек. Они задержаны, сейчас дают показания. Человек, который был ранен, находится в больнице, ему оказывается медицинская помощь.
За повідомленнями М В С затримали трьох зловмисників, які намагалися вбити людину, чию особу поки не розголошують.